Друзі, усім привіт! Я рада вас привітати на каналі Давайте малювати. Разом зі мною пропоную сьогодні написати чарівну квітку рожевої півонії акварельними фарбами. Тож залишайтеся на каналі. Я вже перенесла на чистий формат свій рисунок олівцем. В мене тут формат сорок на сорок сантиметрів. Буду працювати я на папері Artistico Fabriano. Я спеціально так досить контрастно зробила замальовок, аби вам було видно, але перед початком акварельної роботи в мене моя улюблена клячка, і я прибираю зайві лінії. Референс, список матеріалів, якими ми будемо користуватися в процесі роботи, можна знайти в нашому телеграм-каналі. Усі корисні посилання знайдете під цим відео. Для початку, що я буду робити? В мене є кармінова фарба від Роса акварельна. Я досить прозорим таким слоєм зараз замалюю всю квітку. Якщо ми побачимо, тут у нас найсвітліші відтінки, ось у цьому відтінку приблизно я е, зроблю заливку усієї квітки. Дуже обережно починаю, особлива увага на краєчках. І ось тут зараз ще також у ділянках, де вже видніється в нас колір пелюстки, я так само проходжусь рожевим кольором. Я маю почекати, коли воно все підсохне, і буду навпаки починати з темних ділянок, закладаючи їх кольором. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то я завжди роблю по одній пелюсточці роботу. Це також є правильним, це коли треба більш реалістично, але сьогодні мені хочеться написати такий легкий квітковий етюд, я б навіть, напевно, сказала, тому трошки інакше буду створювати послідовність своєї роботи.
Поки ми чекаємо, що воно підсохне, я трошки зверну увагу на кольори, якими я буду працювати. Це в мене кармінова від Роса, вона є однопігментною та максимально прозорою фарбою, що, на мій погляд, дуже класно пасує саме сюди. Далі для зелені ауреолін зелений, і ще для зелені в мене буде суміш синього та жовтого, і в різних пропорціях буде виявлятися температура тіней або світла. Далі трошки на роботі ми бачимо у тінях фіолетовий, тому в мене фіолетовий хінакрідон, він у мене от в такій маленькій кюветці, це від чеського виробника Умтон. Але можна будь-який фіолетовий хінакрідон взяти, важливо, щоб він був прозорий. Ще нам потрібно буде сухий паперовий рушничок або серветка, бо десь ми будемо протирати ділянки, де в нас буде світло. З матеріалів це все. Мінімальна кількість кольорів знадобиться, можливо, ось тут ще потім пройдемося жовтим. І бачимо, згідно референсу, що у нас тут також є такий зелений трошки відтінок, це ми можемо зробити жовтим кадмієм. Починаю знову тим самим кольором. Не підходить такий тоненький пензлик, потім, потім на нього перейду. Бачу, що тут ближче до центру більш такий світлий колір, тому роблю його більш прозорим. І ще по сусідній стіночці в мене тут є трошки фіолетового. Ось так. Ось тут зараз буду працювати. Так само починаю з рожевого, кармінового.
Трошки додаю на краєчку фіолетового і розмиваю його. Ще тут є такий заломчик пелюстки, і тут також додаю цей колір трошки з рожевим. Ось так. Оцей заломчик я роблю майже сухим пензлем. Бо насправді цей папір Artistico, він для мене капризний. Він іноді робить не дуже гарні розводи, які не пасують конкретній роботі, тому важливо регулювати кількість води на пензлі. Знову беру карміновий, формую цю пелюсточку внутрі, з внутрішнього боку. Там ми чітко бачимо, що в нас також є фіолетовий, такий більш холодний колір, і одразу я роблю прожилки за формою. Ось так, і він переходить до більш світлого відтінку.
Вплітаю його сюди у колір. Ось так. Усі детальки будемо допрацьовувати і, в принципі, пропрацьовувати вже після того, як зробимо тонування. Тепер буду працювати ось цією пелюсткою, поки висихають, висихає оця сторона. І ось тут починаю з цього краю. Тут важливо до кінця не доходити, бо там у нас найсвітліша частинка. Ось так. І поки залишаю цю діляночку, бо далі я буду робити прожилочки. І ось цю так само за таким же принципом буду робити. В мене на пензлі зараз така м, досить солідна кількість води.
Бо конкретно цей акварельний папір п'є так досить багато водички вбирає в себе. Тут трошки з фіолетовим. Роблю суміш і ось у цій частинці роблю оцю тінь, яка в нас присутня на референсі, але не доходжу до кінця. Ось так. Можна сказати, що поки все, що ми робимо, це умовно підкладка на даному етапі. Залишаю тут на краєчку білу таку товщинку. І ось тут ще. Ось так. Далі працюю з оцією пелюсткою. Тут на горі в нас світліша частинка, тому це важливо не перетемнити її, залишити її такою світлою. Ви помітили, що майже увесь час я фактично працюю однією карміновою фарбою. Іноді просто з додаванням якоїсь невеличкої кількості фіолетового і трошки жовтого. Бо найчастіше питання останнім часом, яке я отримую, це які фарби, які фарби, кількість фарб, який купити набор. Ну, в принципі, якщо придбати базові кольори, то вам вистачить цього на те, щоб писати будь-які роботи. А якщо ви не знаєте, які кольори є базовими, тому тоді е, я вас запрошую перейти до мого телеграм-каналу. Я там спеціально для своїх підписників створила гайд такий невеличкий, який протестований мною. Це мої персональні рекомендації. Комусь вони можуть не сподобатись, але рекомендую тільки те, що я сама випробувала, що я сама знаю.
Тому, якщо ви в пошуках матеріалів, я запрошую вас перейти до каналу і подивитися, можна викачати собі цей гайд. В принципі, ідея створення гайду була для того, щоб не витратити, ну, всі заощадження в канцтоварних магазинах, бо це моя особиста проблема. Бо я коли раніше дивилася там якісь відео, коли в мене ще не було каналу, мені здавалося, що якщо я куплю таку акварельну фарбу, як там у тієї або тієї художниці, то мої роботи одразу прям стануть якимись кращими, іншими. Але справа в іншому, справа у практиці, перш за все, якісних, якісних саме матеріалах. Тому в мене на каналі не буде ніколи відео, ну, принаймні поки що, в форматі типу фарби з Аврори або з Аліекспрес, тому що я вважаю, що на це ну, просто не потрібно витрачати гроші, одразу краще купити щось якісне. Так, і ось тут тепер теж пройдуся трошки темнішою.
Того, що я трошки хочу звернутися вже до деталей, тому я беру вже такий більш тоненький пензель, фіолетовий хінакрідон, серветочку обов'язково. Повернуся ось сюди зараз, аби вже пройтися більш детально по цим заломчикам усім. Ось так. Далі в нас тут є прожилка у нашої квіточки, тому її маємо позначити. І ось тут виділити нашу більш темну частинку. Не забуваємо про прожилки. Потім ще пройдемось тоненьким пензликом. Тут у нас є рефлекс від падаючої тіні, він також з фіолетовим підтоном, тому набираю фіолетовий хінакрідон і ось тут проходжуся з внутрішньої частини по контуру фіолетовим. Тут так само. Це від'єднає одну пелюсточку від іншої і дасть, в принципі, а ось тут в нас такий більш теплий, навпаки, відтінок. Тому м- наш рожевий я трошки змішую з жовтим. І ось тут роблю той теплий рефлексик. На етапі, коли вже йде деталювання, завжди така ювелірна робота, але вона навпаки, як на мене, найцікавіша взагалі. Бо спочатку може здаватися, що якась каша, маша йде, а потім вже оп, і повноцінна така робота гарно виглядає.
Тут також у цій частинці я беру трошки фіолетового кольору і не таким сплошним кольором заливаю, а роблю е, прожилочки, залишаю вільні такі місця. І за напрямком самої, за заворотиком самої пелюсточки, це важливо. І ось тут так. Перевіряйте кожного разу кількість води на вашому пензлику, аби вона не порозтікалася, фарба. На більш світлих ділянках прожилочки просто так само робимо більш світлою розведеною фарбою, не з такою концентрацією. На найсвітліших ділянках можна їх просто розмити трошки. Там у нас з внутрішньої частини ось тут також йде такий фіолетовий колір. Ось десь так. Далі там в нас також трошки темніше йде. Вже вимальовується <clears throat> якась ясність. Ось тут у нас також йде тінь більш темна. І от з цього боку так. Дивіться, я робила невеличку паузу, знімала роботу, ставила вертикально. І подумала, що я хочу ще трошки тут зробити темнішим, бо мені тут путається взагалі зовнішня частина і внутрішня. Тому я зараз ще раз просто у цій ділянці пройдуся фарбою, затемняючи ось цю частинку.
Для того, щоб ось так трошки зроблю, наче тінь покладу ось цю частинку, аби виділити саме ось тут моментик. І що мені ще хочеться виправити, ось тут додати ще трошки тіні, і ось тут так само. Бо здалечку зливається, негарно виглядає, хочеться ось так зробити. Так, ось там у нас також то інша пелюстка, ми маємо її показати. Є. Так, тепер продовжуємо. Я трошки хочу притемнити так само ось тут ось цю частинку, аби в мене виділилась ось ця. Так. Ось ця частинка, нагадую, що вона в центрі темна, але важливо не перетемнити, бо у неї йде рефлекс від зелені. І ось тут так само, тільки ось тут темне і тут шматочок, але воно все одно світліше, ніж ця частинка, ця частинка. Тому зараз ми будемо займатися ось цьома двома, але перед тим я вже доб'ю, якщо так можна сказати, прожилочки ось у цій частинці. Нагадую, що вам потрібен сухий рушничок, аби регулювати кількість вологи на вашому пензлику. І, в принципі, кількість фарби. Майже сухим пензлем формую їх. От майже сухим.
Ось за таким принципом. Важливо ще мати в своєму арсеналі ось такий тоненький пензлик. Саме якщо у вас квітка така вся з прожилочками, наприклад, ось тут дуже інтенсивно видно, тут гарно видно, то краще робити її дуже такою маленькою, маленьким пензлем. На цьому я зараз поміняю водичку і повернуся.